У кожного своя в житті дорога, у кожного свій слід на тій землі. Україно, доки жити буду, доти прославлятиму тебе. Добрий день, шановні друзі! Раді вітати вас на фестивалі «Танці з Карпатами у Львові дві тисячі дванадцять», який проходить в одному з найкрасивіших міст України – місті Львів. Наше свято відбувається під девізом «Пізнай Україну» і крокує разом з ювілеєм незалежності нашої держави. Вже двадцять років, як українці обрали свій незалежний шлях. Почуття гідності сповнює нас, коли ми бачимо, як майорить наш правічно жовтий прапор, а поруч з ним золотий тризуб, символ нашої волі. Ми з гордістю співаємо наш національний гімн і славимо нашу країну. Спільними зусиллями ми з вами відроджуємо українську культуру, прадавні звичаї, свята і відновлюємо історичну пам'ять народу. А поки живе пам'ять, живемо і ми! Живе мистецтво! А зараз на цю сцену запрошуються учасники та керівники, які приїхали з різних куточків України. Тож, зустрічайте! Колектив естрадного танцю «Бамбіно», місто Харків, керівник Ольга Кирсанова. Школа танцю «Совершенство», місто Ізюм, керівники Галина Лойченко та Віталій Лойченко. Хореографічний колектив Запорізької дитячої школи мистецтв номер три «Варіант», місто Запоріжжя, керівник Оксана Копленко та Ірина Сотник. Хореографічна студія «Пірует», місто Миколаїв, керівник Марія Чумак. Покровка Катерина, місто Ялта, керівник Тетяна Юдіна. Народний ансамбль естрадно-спортивного танцю «Каскад», місто Бердянськ, керівник Лариса Дегтяренко. Зразковий ансамбль народного танцю «Променад», місто Вишгород, керівники Андрій Матвієнко.
Вишгородський танцювальний колектив «Клеріко», місто Вишгород, художній керівник Ольга Пінчук, балетмейстер Аліна Кульбаба. Зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Белісімо», місто Біла Церква, керівник Тетяна Бреус. Театр «Мот Колібрі», місто Харків, керівники Мельник Вікторія та Кондратьєва Лілія. Рикова Ірина та Головата Анастасія, дитяча Дніпропетровська музична школа номер десять, Дніпропетровськ, керівник Інна Куценко. Рябуха Ярослава, Хмарна Лілія та Соболєва Валентина, місто Харків. Керівник відмінник освіти, старший викладач Харківської гуманітарно-педагогічної академії Жилкіна Олена. Бігеєва Ірина, Державна дитяча школа мистецтв номер десять, місто Львів, керівник Оксана Поліщук. Лях Аліна, Державна дитяча школа мистецтв номер десять, місто Львів, викладач вокалу Лілія Боровчук, концертмейстер Олеся Яремен. Маркевич Наталя, місто Бориспіль. Та Андрушко Віталій, місто Львів. Наш фестиваль проходить під патронатом Львівського міського голови Андрія Садового. Тож, учасники всі на сцені, а глядачі наші в очікуванні творчого змагання. Але ж нам не вистачає самих важливих людей, хто буде оцінювати виступи наших конкурсантів. Тому дозвольте на цю сцену запросити шановних членів журі фестивалю «Танці з Карпатами у Львові дві тисячі дванадцять». Зустрічайте бурхливими оплесками! Заслужений діяч мистецтв України, директор продюсерського центру Григорія Чапкіса, керівник творчих майстерень з виготовлення нагородної атрибутики Орловський Марк Семенович, місто Київ. Художній керівник балету Львівського національного академічного театру опери та балету імені Софії Крушельницької, заслужений артист України, ведучий артист балету, лауреат премії імені Вадима Писарєва, Храмов Ігор Валерійович.
Головний режисер Міжнародного дитячого центру «Артек», заслужений працівник культури Автономної Республіки Крим, заслужений діяч мистецтв України Агасян Левон Суренович. Призер Гран-прі «Чарівна Ялта дві тисячі десять», міс студентство, керівник вокальної студії «Саншайн», викладач естрадного вокалу Іліїна Тетяна, місто Харків. Головний диригент Львівського національного академічного театру опери та балету імені Софії Крушельницької, заслужений діяч мистецтв України Дудчак Михайло Михайлович, місто Львів. Соліст Львівського національного академічного театру опери та балету імені Софії Крушельницької, заслужений артист України Лихач Олег, місто Львів. Заслужений діяч мистецтв України, директор та художній керівник Львівської державної хореографічної школи, співголова журі Саболта Володимир Григорійович, місто Львів. Народний артист України, лауреат міжнародних конкурсів, танцмейстер віденських балів, кавалер ордену Святого Станислава, президент Міжнародної асоціації авторських шкіл Чапкіса, почесний професор Національного університету культури та мистецтв України, член Національної спілки хореографів України, співголова журі Чапкіс Григорій Миколайович, місто Київ. На сцену запрошується автор ідеї та директор фестивалю у Львові Алевтина Броннікова. Просимо вас до залу, шановна Алевтина Павлівна. А зараз до, до слова запрошується Чапкіс Григорій Миколайович.
И вот очередной праздник танца, очередной праздник аматорского искусства, который проводит известная не только во Львове, не только на Украине, в нашей стране, а уже далеко за рубежом известно это имя Алевтина Бронникова и ее команда. Спасибо, Алевтина, за то, что вы нас собрали здесь. Мы вас любим и э, благодарим за организацию подобных вечеров, где мы можем встречаться с нашими ребятами будущего поколения руководителей и артистов балета, и аматорского искусства здесь, во Львове. Спасибо вам за это.
Дорогие родители, к вам несколько слов. Извините нас за, может быть, не совсем теплое помещение, но так сложилось. Мы станцуем, мы отработаем, мы покажем, что мы можем в этих условиях. Лучшее, что вы могли сделать для своих детей, это то, что вы отдали их заниматься любимым делом, танцами, песнями, искусством. Одним словом, это им поможет достичь вершин в жизни, в работе, в труде. Дорогие ребята, желаю вам и вашим руководителям ни пуха, ни пера.
Зараз до слова запрошується Саболка Володимир Григорович.
Шановні гості нашого міста, дорогі учасники дванадцятого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Пізнай Україну», «Пізнай Україну. Танці з Карпатами» в місті Львові. Я на правах господаря хочу привітати усіх учасників конкурсу. Я вчора мав можливість вітати ваших керівників, а сьогодні вітаю вас. Я хотів би, щоб в місті Львові вам було дуже радушно, щоб у вас залишились на довгі роки враження про місто Львів. Я впевнений в тому, що наш конкурс проявить цю ініціативу, що всі будуть переможцями, тому що ми займаємося любимою справою, мистецтвом танцю. І тому у Львові починається свято хореографії. І я чекаю на завтрашні акорди, які проголосять переможців нашого конкурсу, і ми будемо рукоплескати вам, тому що ви займаєтесь улюбленою справою, імення якому хореографія.
А для відкриття нашого фестивалю запрошуємо Алевтину Павлівну.
Спасибо. Дорогие друзья, прежде всего, моей задачей было познакомить вас с этой жемчужиной Украины, городом Львовом. Мне хотелось, чтобы вы поняли, что в нашей стране можно жить в хороших условиях, можно встречаться с такими прекрасными людьми, со всеми, кто на сцене, кто вокруг вас, что у вас прекрасные родители, которые думают о вас. Мы вас любим все. И поэтому, прежде всего, хоть хотелось для всех сделать праздник, чтобы все улыбались, были счастливы, несмотря ни на что. Поэтому разрешите мне начать наш праздник, и Сережа Я объявляю, а ты поддержи меня, наш праздник и фестиваль объявить открытым!